І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає стрілок на E 25, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну, блоха. <laughs> Блоха на штилі. До речі, по-моєму, ще не було на штилі, правда? Коли у нас на блосі грають, то, ну, десь так, ну, 6 ворогів точно знищено, дуже багато нахлопушено, так. І, ну, взагалі дуже такі цікаві і шквально-вогневі бої, так? <laughs> Я думаю, на штилі буде у нас шквальний вогонь. Наш герой зайняв тут позицію гірку, таку імбогірочку, таку саме для блохи. Я думаю, що це не основна імбо-позішн саме для блохи. Чому? Тому що, ну, можуть нас виявити, так? <laughs> Бачимо, що з'являється... З'являються, це ж після оновлення. Я, до речі, там же ж нові перки, так, вийшли, якась там система цих перків нова. Ну, я вам чесно скажу, <laughs> ви, може, ну, як я вже буду як я вже, ну, зберусь пограти, тому що дуже в мене мало часу, щоб пограти. Я зайшов просто подивитися для цікавості, і на одному танку вирішив я там щось там позмінювати, чи просто пододавати ці якісь там нові перки. Що я там зрозумів? Нічого, в принципі, я там не зрозумів. <laughs> Чесно вам кажу. Просто, ну, там додаткові якісь перки, я додав ці додаткові перки, так, і такий думаю, ну, в принципі, повинно бути чудово. А тут бачимо, концентрація додавалась, там ще якісь. Ну, це вже ви мене, експертні експерти, будете поправляти та будете розповідати в коментарях під відео, як користуватися цими новими перками, що змінювати, що не змінювати, що додавати. Так. Концентрація, ну, в принципі, концентрація — це чудово, ти, я так розумію, довше бачиш свого суперника, свою жертву, так, особливо, коли граєш на блосі. Дивимося, в нас цікавий такий баланс, так, дві E 25 і в суперників, і в нас є. Отже, я думаю, що ще ми і побачимо дуельні дуелі ще саме на E 25. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 4-0 не в нашу користь. Отже, я вже в перечутті, якщо у нас такий рахунок з початку бою, то, ну, не пройшло ще в нас і 3 хвилин бою, то я думаю, що ну, буде дуже цікавий бій, і я вже підозрюю, хто у нас буде тягнути цей бій. Так? Концентрація, я так розумію, це не те, що ти концентруєшся, довше бачиш, а те, що ти ну, влучніше, точніше в нього влучаєш, напевне, <laughs> так. Знову ж експертні експерти будуть на мене сваритися. 5-0 не в нашу користь. І що таке робиться?
Зараз будуть випучувати очі. Чудово! Якщо суперники, а ми вже неодноразово бачили, особливо на штилі, якщо суперники почнуть зараз випучувати очі, то ми їх будемо приклопушувати без проблем. Вже 817 настріляв. Це при тому, що в нас шкода від пострілу 135. Ну, 135 при такій перезарядці це непогано, я вам скажу, шкода від пострілу. Граємо ми в топі, граємо проти шісток, до речі. 6-0 не в нашу користь. Мінус 3000 просадка. Це величезна просадка. На сьомому рівні це величезна, просто неймовірна просадка. Це на десятці величезна просадка. В цей момент бачимо, що по бою у нас. Відступає один, там у нас залишався Т-20 по центру, відступає він від центра. Отже, ми чекаємо, хто буде з центра. Ми зайняли імбо позішн саме ту, яка потрібна для блохи. Тут звалили дерева, так, такі, <laughs> загніздився, так скажемо, так. І в нас вже імбо нас вже не пересвітять. І ще б цю ялинку попереду звалити, ну просто не хочеться виявляти себе, так. І просто, ну, ідеальне таке гніздо вийшло для блохи, правда? І якщо що, ми можемо ще й стрибнути на когось та знешкодити, якщо хтось буде понизу проїжджати. В цей момент бачимо, наші там братіші об'єднуються на тяжах, намагаються протиснути все ж таки першу та другу лінію. А суперники намагаються протиснути вже, ну тут дуже багато суперників зібралося саме по J, H, верніше, так, G, H, J та K лінії, і вони вже, ну, напевне, вихлопушать вони тут наших братішів. Ми як зможемо, так і допоможемо. Позаду нас іще, верніше, не позаду, а тут біля нас іще братіш на Т-20, хотів сказати, бабаха ФВ, <laughs> ФВ 304, ну, артилерія, так? Ну, теж бабаха свого роду, правда? Бо нахлопушує набабашує непогано. І ми поки що тут тримаємося. Якщо вони зараз вихлопушать, вони знову ж таки, повторюся, випучать очі і будуть лізти на нашу базу. І це теж нам на руку, ми будемо їх перехлопушувати. 1000 вже настріляв, поки що ні одного ворога. Але я підозрюю, що ворогів тут нормально настріляє, тому що є багато ворогів, і вже нарешті вже не в суху ми граємо, так? Вже дуже багато. Наші там зупинились тяжів, просування немає. Ну нехай, напевне, вони там все ж таки постоять, поки ми тут розберемося з суперником. Або навіть, якщо б Т-20 повернувся, та трішки підсвітив там десь на А5 став, та трішки підсвітив, щоб нам в тили ніхто не заїхав. А будуть заїжджати по-любому. Так. Перший ворог знищений. Пішли вже по ворогам. 1500 настріляно. Шкода Т-17. Так.
Шкода Т-17. До речі, надіслав мені один з підписників бій на Шкода Т-17. Я вибачаюсь, я його не записав, бо дуже короткий там бій, так, дуже коротке вийшло відео. <laughs> Ну, він там грав на Малинівці, так, розповім чудову та цікаву історію. Він грав на Малинівці, так, <laughs> і на Шкоді Т-17. І не взяв з собою зовсім в боєкомплект, так, не взяв снарядів з собою. Так. І там команда за його засвітом, ну не зовсім за його засвітом, так скажемо, але він теж нормально підсвітив, і команда там вихлопушила всіх суперників хламіще. Отже, навіть можна не брати з собою снаряди і все одно перемагати. Так, летить, летить знову. Шкода Т-25 тепер летить. Все ж таки тримається, там наше E 25 тримається, молодчина. <laughs> Я думав, що швидко там пройдуть, а ні, він тримався. Тримався і тримається. Ще й артилерія, наша бабаха, так, нахлопушує. <laughs> Бабаха з 6-го рівня. Чудово. Так, хто наступний? 7-7 вже по бою. Там наші братіші стали, на них нападає E 25. Ну, і бачимо, що і вихлопушують. Ой, вже дуже швидко вихлопушують все ж таки наших тяжів, там і СТ-шку, і Тигр Порше там на нього теж напали. Я думаю, що вони там не витримають, так? <laughs> E 25. Ну, наші E 25 поки що тягнуть бій, так? Я так розумію. Ах, вже й братіша втратив. Добре. Зараз ми помстимося. Вихлопушили все ж таки з першої та другої лінії наших братішів. Вони стояли там, трималися, скільки могли. Можливо, треба було СТшці все ж таки повернутися, допомогти. Ну, намагаємося блиндами постріляти, поки не підсвітимось. Ну, ми не підсвітимось, поки до нас аж притул не під'їде, тому що, я ж кажу, тут так загніздився чітко просто. Імбо позішн. <laughs> Це так, на замітку тим, хто не знає, де імбо позішн, на штилі саме на E 25. Так. Спробуємо що? Ну тут <laughs> наші братіші непогано зашкірились. Спробуємо і ми тут зашкіритись, так? Наламати тут дерев треба зараз. А хоча ні, не ламати, тому що артилерія суперників побачить. Знову на гірку. <laughs> А з гірки що? Далеко видно. І легше влучати в суперників. Вже познічували суперники, хоча в них зараз знову перевага. Зараз, напевно, що по А та Б лінії приїдуть вже і Тигр, і приїде E 25. І нарешті ми побачимо дуельну дуель з E 25, так? Я вже в перечутті. Так, приїхав. Приїхав прям впритул. До побачення. Підсвітився. Обережно від артилерії. Поки що не єдиний пошкрябаний, поки що ніхто не стріляв по нашому герою.
Ми тут, знаєте, як таку, ну, такий дефовський деф, так, і підтримку нашої артилерії. Так, не хочемо ще й артилерію нашу втратити. E 25 все ж таки проїхав, у нього багато там ХП. Ну що, дуель на дуель. Довго ми чекали цієї дуель на дуель. Координація, так? Пишіть, що таке координація. Ну, в цих якихось перках, так я розумію. Дивіться, що витворяє наша бабаха. <laughs> Поїхав просто хотів задавити E 25. І цим він допоміг. Тепер шквальний вогонь по нашому супернику, дуелянту, є. Так. І ще один приїхав. Ой-ой-ой, двоє на одного. Так нечесно. Братиші, допомагайте, допомагають, чудово. Оце то так. Оце була запекла дуельна дуель, ще й артилерія стрільнула. 51 хп залишається, 5 ворогів знищено. Тигр там під'їжджає зразу ж. Ну, треба зараз віддихатися трішки, так, бо трішки перенервував. <laughs> Ну, я то точно перенервував. Треба трішки зализати рани, тому що, ну, весь такий побитий. О, боляче. Ой-ой-ой. Весь такий поранений. Але я думаю, що зараз дуже швидко оговтається, так? А поїдемо ми. Ну що там, КВ-2, так, КВ-2 зараз ми знищимо. А потім повернемося, і братіш до нас приєднується. Міняємо ми position, тому що артилерія знала, що ми стояли там в тих імбокущищ, ну як імбокущищ, там дерев дуже багато, так, там така position для артилеристів. І тепер змінює position, так, Т-20 стане, якщо що, прикриє тили, а ми вже в пошуках будемо. А, приїхав тигр. Ну добре, тоді тигра треба знешкоджувати. Головне, щоб вони зараз не об'єдналися та не розвели. Ось він. А, він повний ХП. У нас ХП немає зовсім. Так, нам ще треба за скелями трішки так шкіритися, щоб нас не прихлопушила артилерія. Чудово. Обережно. <laughs> Спускаємося. Наш герой розуміє, якщо зараз його знешкодять, то це поразка буде, так? І він так уже обережно-обережно відсвітився зараз. КВшник в роздумах, де ж блоха. Виявляє, він, у нього там дуель на дуель. Ну, давайте так. Я думаю, що впорається, так? Поїдемо зараз артилерію викликати. Ну, я так розумію, що зараз робить наш герой. Бо там поки що, в принципі, Т-20 тримається, так? І зайдемо тоді вже в тили. Опа, артилерія приїхала. Буде дуель на дуель з артилерією. Обережно. Тепер обережно, тепер тримаємо кулаки. Артилерії треба повністю виїхати. Це, поки вона буде виїжджати, ми 3 рази в неї влучаємо. <laughs> З пробиттям. 3000 настріляно, 6 ворогів знищено.
Танканув навіть від когось, а від кого я там і не помітив. І 1442 за розвідданими. Т-20, бачимо, відпетльовує. Він тримає там в напрузі КВ-2. Їдемо зараз. <laughs> Або. Опа. Це звідси виявив. Звідси виявив. А він нас не виявив. Він нас не бачить. Заряджаємо вже під калібр. Ох, і ще й не влучив. І не пробиваємо. Ой-ой-ой, це нервується. Це нервується. Він нас не бачить. Не можемо пробити ми його в лобешник. Да що це таке? Ти що, скільки підкаліберів стрільнув і не... Ну так, цей тигр, до речі, він ось так і танкує просто лобом. Він такий квадратний-квадратний. Ніяк не можемо ми його вихлопити. Чудово. 7 ворогів знищено. Поїхали за артилерію. Підсвітився зараз. Я думаю, артилерія зараз на ходу не влучить. Що там Хумель? Хумель нікого і не знищив, до речі, в цьому бою. Отже, сподіваємось, що не дуже чудовий артилерист. Ну і що, і наш братіш поїхав. Витягнули, так, бій? Крутезно. Я ж не перенервувався трішки, чесно вам кажу, я вболіваю за кожного нашого героя. Як такий запеклий вболівальник, <laughs> так. Ну і що? Казав я, що не менше 6 ворогів знищено і дуже багато нахлопушив. Нахлопушив 3200. Ось, а він здався повністю. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.